Друзі, всім привіт! Сьогодні розпаковка нітрогліцерина від Rammstein. Купив сьогодні собі такі духи. Спробуємо їх. Давайте розпакуємо. Дуже прикольний такий боксик у вигляді бочки. <laughs> Ну, цікаво, червона, така яскрава. Давайте розпакуємо. У нас тут якась ось така наклейка. І давайте відкриємо. Оп. Чи як тут десь ось так буде. О, дивіться, яка яскрава в нас баночка. Тут такий якийсь бархат, не знаю, вам видно чи ні. І ось такий, такий флакончик червоний. Дивіться, такий матовий. Тут має бути формула, я так розумію, нітрогліцерина. Напишіть в коментарях, що таке нітрогліцерин. <laughs> І дивіться, яка яскрава. Такий колір мені, в принципі, подобається. Я люблю зелений. Тут він прокрутиться, ні. Ну, саме інтересне, більш всього цікавить мене це запах. Чую запах якогось кисло, солод, кисло-солодкий запах, такий якогось наче лайму. Я не знаю, друзі, що там по, по цих, як його, по ароматах. Я не дуже шарю в цьому. Мені що сподобалось, я, наприклад, собі купую. А тут, як в колекцію, захотілось мені Rammstein. Я нюхав, <laughs> пробував різні смаки, ті, що були в магазині, в Росмані, в Германії купляв. І ось цей найбільш мені сподобався. Хотілося ще спробувати кокаїн Black Intense. Оригінальний кокаїн білий мені не сподобався. Intense, не пам'ятаю, чи був чи ні. Ну, коротше, ось це мені найбільш всього. Газолін. Газолін. Взагалі, він такий ядрений, я собі пшикнув на руку був. Блін, капець. Взагалі не сподобався. Він таким реально якимось наче газом запах. Ось цей. В нього я чую запах, вже за... не пам'ятаю, запах такої кислинки, солодкої кислинки, лайма. Такого, давайте я зараз пшикну собі на руку. Нічого там терти, не терти. Да, відчувається такий лайм, солодкий такий лайм. Не знаю, чи всім це підійде, але мені більш, він більш за все сподобався, тому що там такі запахи прям не дуже. Вони такі якісь грубі, якісь такі. Ну, там пишуть в характеристиках, ця пірамідка, чи як вона називається. В принципі, можете почитати, де можна подивитись, просто Росман Де, заходите на сайт і там з перекладачем читаєте всю інформацію, що вам потрібно. Я зробив собі ось таку. Ну, буде мені, коротше, такий в колекцію. Така прикольна штука. Можна так поставити, ще й отак поставити. Rammstein. Ну, запах більш-менш мені сподобався. Деяких не було ароматів.
Розенрота не було, і Black Intense не було, і там ще декілька є. Бензину не було. Теж хотілося б спробувати, як воно. Ну, пишуть, що не дуже зовсім. Та ось таке, коротше, розпакування, дивіться. Запах мені, я ж кажу, що більш-менш такий кисло-солодкий, він якийсь а, лайм. Чувствується лайм чи цедра, щось типу такого. Цедра лайма, <laughs> не знаю. В характеристиках треба почитати. Ну, ось така штука. Виглядає в колекцію прикольно. Напишіть в коментарі, що думаєте. Може, які є запитання, пишіть в коментарі. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі.